Так, вибираємо картошку. Врожай, воно там з одного куща, це все другий. Так. Раз, два, три. Ну, це маленька. Горошки. Чотири. П'ять, шість. Шість. О, оце я саме більше ловлю грубаків. Так, викопуємо. А тут іще ось раз маленький вбок. Бачите, маленький. Так, головне знайти грубаків. О, ще одна картошина знайшлася. Ну от, оце вже так не люблю я. Бач, порізала. А воно ж десь в стороні. Одною рукою невдобно, звісно, копати. Дощ пройшов, то трохи легше. Ну, так от вроді і не може. Ну. Диви. Наче ж там вже ж я провіряла, а воно вже є. Тому я не швидко копаю і ще й бур'ян туди закопую. Тоді отак йому зробимо. О, він собі. Все, спрятали.